Будувати новий корпус ліцею у Красноїллі розпочали у 2017 році. За словами директорки закладу Марії Шкіндюк, щороку обласна влада спрямовує на добудову гроші. Однак роботи відкладають через те, що не можуть провести тендер.
Тут має бути спортзал, також має бути актовий зал. Поки що мені відомо, що вкладено в цей об'єкт 5 мільйонів гривень. Цього року має продовжитися будівництво. Регіональний розвиток виділив нам із січня 18 мільйонів гривень на цей рік. Але, на жаль, чомусь з тими тендерами якось там так відбувається, що й досі не оголошений переможець.
Через опади перший поверх корпусу, який вимурували, починає руйнуватися. Та причина цього не тільки в опадах, каже заступник директора з господарської частини Василь Пуршега.
По-перше, привезли неякісну цеглу і поставили неякісну цеглу. Приїжджала прокуратура, взяли на аналізи, вони будуть розбиратися. Кажуть, що така цегла не підходить. І так воно зробилося, вони думали, що ми тут живемо у віддалених селах, що тут ніхто не побачить, і так воно пройде. Їм так їм не пройшло. Бачите, воно самі воно все розсипається.
На забудовника та працівника технагляду, які вели будівництво, вже відкрили кримінальні провадження.
Директор будівельної компанії вносив недостовірні відомості в акти виконаних робіт, вносячи туди роботи, які фактично виконані не були або виконані не в повному обсязі. А працівник технічного нагляду не перевіряв ці роботи, а подавав на оплату, підписував акти виконаних робіт. На даний час триває судовий розгляд щодо них у кримінальному провадженні.
За словами Івани Федик, згідно з висновком експертизи, сума збитків за роботи, які не виконали чи виконали не в повному обсязі будівельники, становить понад 500 000 гривень. Наразі щодо директора будівельної компанії обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а працівнику управління капітального будівництва оголошено про підозру. Через брак приміщення школярі навчаються у непристосованих для цього будівлях. Початкові класи розмістили у старій дерев'яній будівлі школи. Проте класи поділені на частини, адже вмістити таку велику кількість у невеличких класних кімнатах неможливо.
Так, як повинно бути.
Ганна Плитка працює вчителькою початкових класів.
Коврик.
Каже, що через малі приміщення діти не можуть повноцінно займатися.
Працюємо у 20 квадратних метрів, 16 учнів у класі, де по санітарних нормах йде 2 метри на одну дитину. Відстань від дошки у нас є 1,5 метра, де повинно бути 3 метри. Дуже важко нам працювати, коли приходиться робота в групах. Ми переставляємо парти, які ми не можемо добре їх розмістити, щоб працювати так, як повинно бути. Коврик, щоб розстелити, щоб діти могли гратися на коврикові, ми змушені виносити парти у коридор.
Третьокласниця Ірина Харінчук каже, що разом з однокласниками мріє про новий і просторий клас.
Мрію, щоб наш клас став ширший, аби нам було дуже зручно вчитися, бо він тісний. Я хочу, щоб Добудували школу. Було би більше місця, де погратися, було би більше групки, ми би перезуватися було би де.
За проєктом «Спроможна школа» минулого року спрямували 10 мільйонів гривень на ремонт закладу. За ці кошти, каже директорка ліцею Марія Шкіндюк, зробили ремонт у спортзалі, їдальні, лівому крилі ліцею, які були вражені грибком, а також замінили систему опалення.
Цього року чекаємо на кошти спроможної школи, де плануємо зробити ось цю частину школи, яка ще вражена грибком. Це кабінет англійської мови, швейної справи, майстерні, кабінет директора, приймальня, кабінет психолога і ще багато інших підсобок. А також другий поверх, на якому також є багато неполадків.
Щоб дізнатися, чому корпус школи досі не добудували, Суспільне надіслало інформаційний запит у Департамент освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської області. У відповіді нам повідомили, що інформація належить до компетенції Департаменту розвитку громад та територій, дорожнього, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури. І запит перенаправили туди. Відповіді на нього ми не отримали, а керівництво департаменту на телефонні дзвінки Суспільного не відповідає. Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.